Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу поговорити про те, чи може цілитель зцілити вас без вашої участі і взагалі, які можливості зцілення. В цілому, цілитель може допомогти вам полегшити якісь симптоми без вашої участі. Але якщо ви хочете отримати стабільні результати а, у зціленні, то це глибока робота із підсвідомістю. Тільки співпрацюючи разом із цілителем, ви можете зрозуміти, яких помилок припустилася ваша душа у минулому, як ці помилки впливають на вас сьогодні, і перепрограмувати ці енергоінформаційні стани на ті стани, які бажані для вас, які позитивно будуть впливати на вас тут і зараз. Ваша відповідальність і відповідальність цілителя у цьому процесі десь рівноправна. Цілитель і ви являєтесь партнерами у процесі зцілення. І з вашої сторони дуже важливо зрозуміти напрямок вашого руху, те, коли, куди ви хочете прийти. А цілитель за допомогою своїх здібностей, за допомогою яснобачення пробудує той шлях, який для вас буде найкращим. Але не треба перекладати повністю відповідальність на цілителя, тому що у Всесвіті діє закон свободи вибора душі, свободи вибора кожної людини. І якщо ви вагаєтесь, не впевнені в чомусь, постійно сумніваєтесь у своєму виборі і хочете один день піти направо, а інший день піти наліво, то в результаті ні ви, ні цілитель не зможете прийти нікуди. Це буде біг на одному місці. А для того, щоб рухатись, необхідна ціль. І якщо дотримуватись напряму цілі, то можна у будь-якому випадку дойти до неї найкоротшим шляхом. Дякую за увагу. І якщо у вас є бажання пройти сесії, консультації, посилання буде під цим відео.